Сьогодні, відповідно до плану і програми, яку ми завчасно направляли в Гадяцьку адміністрацію, відбувається практичне навчання по ліквідації умовної надзвичайної ситуації Е, за кодами там десять сто чотирнадцять, десять сто десять. Те- Це е, вибух внаслідок е, Д Т П е, автоцистерни пропан-бутану. Там. Ну, дана автоцистерна практично така сама, як е, і в умовній надзвичайній ситуації. Е, За внаслідок Д Т П умовної надзвичайної ситуації стався вилив пропан-бутану на автодорогу з послідуючим взривом над проливом. Е, Далі зібралися е, сили і засоби чергових сил, які почали ліквідовувати надзвичайну ситуацію. Е, Хочу сразу відмітити, що прибули вчасно всі, е, прибули і керівництво району, і керівник з ліквідації надзвичайної ситуації. Ну, на першому етапі можу сказати, що чергові служби спрацювали. А далі, е, як вже сказав керівник з ліквідації надзвичайної ситуації, буде відбуватися е, збір штабу з ліквідації в приміщенні е, районної адміністрації і проводитися всі послідуючі дії з відпрацюванням звітних матеріалів.